Всім по привіту! Ви, як завжди, на каналі Михайло Money. На цьому каналі ми, як завжди, розглядаємо тему криптовалюти, тему фінансів, різних грошових роздач та способів заробітку. Якщо вам цікава така інформація, підписуйтеся на цей YouTube, обов'язково підписуйтеся на телеграм-канал, там багато інформації в сфері криптовалюти, в сфері фінансів, заробітків, грошових роздач, яких немає на YouTube. Тому що всі тестнети, всі зараз оце на хайпі, грошові роздачі і так далі будуть саме опубліковуватися в телеграм-каналі, а пізніше вже в YouTube. Тобто не пропускайте, будьте самими першими, тому що ви знаєте, хто перший, той забирає вершки. Тому рекомендую підписатися. Також тут є новини в сфері криптовалюти, також грошові роздачі. Наприклад, зараз буквально за прості дії Binance розігрує з Allo iPhone по двісті п'ятдесят доларів, по двісті доларів, там по сто доларів багато місць буде. Тобто проста форма, просто її треба заповнити, і ви вже учасник розіграшу. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Тут дуже багато корисної інформації. Так, а тепер переходимо до того, які тестнети я виконую. Що я зараз роблю? Дивіться, перше це Zeta. Це все є в телеграмі. Перше це свап для Zeta токенів. Дивіться, ми заходимо от сюди Get Zeta, раз в двадцять чотири години. Ну, я вже нажав, тут буде кнопочка, ми її нажимаємо і нам мають прийти Zeta токени. Так як ви маєте розуміти, що це зараз все тестується, деколи токени не приходять, деколи не приходять довго. Тому зараз я покажу, що робити, як їх немає. Деколи це допомагає. Я заходжу на swap, тут, звичайно, підключаю свій MetaMask. І коли токени вже прийшли, там я вибираю якусь мережу, наприклад, Polygon, вибираю Zeta токени, але тут має бути більше токенів, ніж один. Тобто це зараз так дало, просто погано дає. І тут вибираємо також мережу, тут вводимо там два-три токени і нажимаємо, воно грузиться, нажимаємо. Як ви бачите, нічого не відбувається, бо в мене немає трьох Zeta токенів. Але як ці токени давали, то я набрав очки і бачите, в мене вже дев'яносто чотири тисячі. Дивіться, якщо їх немає, що ми можемо робити? Переходимо в їхній Discord, бачимо гілка українська, нажимаємо. І тут прямо пише, хто може скинути два Zeta для тесту. Буду вдячний. Все сюди пишемо, є варіанти, що дехто може скинути нам. Тобто мені вже так декілька разів скидали. Тобто погано працював кран або на сайті не відправляло ті Zeta токени. І мені прислали, я робив свап, все було без проблем. Можемо от сюди в Zeta кран кидати наш номер кошелька і, можливо, нам кинуть ті Zeta токени, якщо кран буде працювати. Далі, якщо хтось буде мати ті Zeta токени, ми просто заходимо в свій MetaMask кошельок або отут, нажимаємо, копіюємо адрес і відправляємо в Discord. Нам скинуть токени, ми робимо цю свапалку. Коли робимо свапалку, як вона вже буде в процесі, буде показувати процес, і ми робимо скрін, тобто чи вдалося нам свапнути, чи не вдалося. Деколи буває, що вдалося, деколи буває не вдалося. Коли вдалося чи не вдалося, це не важливо. Ми також заходимо в Discord, testnet feedback, тут нажимаємо плюсик, додаємо наш скрін і номер кошелька. Все, це перший тестнет, який я виконую. Другий тестнет – це Martin Aptos. Що ми тут робимо? Ми скачуємо цей кошельок, заходимо в DevNet, нажимаємо Airdrop, І нам приходять токени. Щоб вам отак зразу не приходили токени, ви нажимаєте airdrop, може перекинути на сайт, ви там просто все окей, окей, далі нажимаєте і вони приходять. Проблем немає. Потім ми заходимо сюди. Бачите, я замінтив дві ен еф ті-шки, вони деколи можуть пропадати, тому що це тестнет. Ми нажимаємо, нажимаємо Connect, Mint, нажимаємо Approve, чекаємо, ще раз нажимаємо Approve. І все, у нас замінтилось ен еф ті. Дивимося. Так, у нас от появилося третє ен еф ті. І так собі кожен день робимо. Деколи воно може пропадати, бачите, в мене тільки два ен еф ті, було більше. Це тестнет, девнет, тобто тут все нестабільно. Але нічого, ми це все робимо, там все зараховується, наш номер кошелька є, все добре. Далі, офіційний Sui кошельок, заходимо. Так, бачимо, в нас є нуль Sui. Ми заходимо тепер в, на сайт BlueMove. Тут конектимо свій кошельок. В принципі, в мене він вже законектився. Нажимаємо Sui Faucet і бачимо, нам начислилося небагато Sui. Все, ми зробили такий невеликий тестнет. Далі, що ми можемо робити? Нажимаємо Apps, йдемо вниз. І я от оцю ігру граю і за неї також лутаю ен еф ті-шку. Переходимо. Просто тут собі бавимося, наприклад, там два, два, чотири, тепер чотири, чотири, вісім. Тобто складаємо отак свої циферки. І найбільше, як складете, буде більше ен еф ті, тобто більший номер ен еф ті-шки. Ну, тобто ви розберетеся, там можете не з першого разу, не з другого, але ви розберетеся. От бачите, вісім вісім, нажимаємо вліво, вже шістнадцять. Тепер нам треба з'єднати тих дві шістнадцятки, якось от з'єднали. Тепер тридцять два, тридцять два, шістдесят чотири. Все, і тут нажимаємо Claim, Approve, і ми заклеймили собі ен еф ті-шку шістдесят чотири. Тобто така ігра, собі бавимося, бачите, в нас чуть-чуть зняло Sui за газ ен еф ті. І от наші ен еф ті. Тобто в мене було тут перед тим багато ен еф ті-шок, вони пропали, ну це нічого, ми просто робимо кожен день ці дії. І ще один кошельок Sui, маю і виконую завдання. Бачите, тут DevNet, ми нажимаємо airdrop, і нам, бачите, прийшло чуть-чуть Sui. Що ми тут можемо робити? Заходимо сюди, Mint ен еф ті. Чекаємо, от у нас замінтилась ен еф ті. Отакі прості дії, там хвилин десять я на це все виділяю. Кожен день це роблю і надіюся, в майбутньому будуть якісь винагороди. Часу витрачаю небагато. Також ви можете бути в Діскорді, робити якісь активності, отримувати ролі і так далі, тому подібне. Тобто перспектива тут є дуже велика. Майбутні тестнети, в яких я буду приймати участь, я також опублікую, звичайно, перше в своєму телеграм-каналі і пізніше викладу сюди в YouTube. Тому обов'язково підписуйтеся на телеграм-канал, тут все виходить з самого початку, самі нові актуальні новини, і тоді вже на YouTube. Всім дякую за перегляд відео. Якщо вам сподобалось відео, ставте, будь ласка, лайк. Всім щасливо, всім пока.